Усім привіт! Хочу показати свої унікальні квіточки прикольні. Ось дивіться, як вони зацвіли на Великдень. Бачите, це такі міленькі, міленькі, гарні гвоздички такі, начебто вони так ковриком стіляться. І ще в мене є ось такі біленькі. Це не коврик, він такий, як лучок декоративний. Такі квіточки. Ну і ось ці. Як вони гарно цвітуть. І ще в мене є ось такий декоративний лучок, я його називаю, цибулька така. Теж. Дивіться, бджілки їх полюбляють дуже. О, ось такі прикольний, прикольний. Обожнюю. Він багаторічний. І в мене росте попереду тут на клумбі. Трошки треба вже до ладу клумбу після свят зроблю. Побризкали ці трошечки ялинки, вони почали відходити. І ці пушистики. Ось. А оці квітки — це просто моя любов. Які ж вони гарні.